Комп'ютерні мережі. Лекція п'ять. Отже, топології локальних мереж. Під топологією комп'ютерної мережі розуміють фізичне розташування компонентів мережі та спосіб їх з'єднання лініями зв'язку. Крім того, топологія мережі визначає характер зв'язків між комп'ютерами та особливості поширення сигналів мережею. Заложно, залежно, це буква Е така, дуже на О подібна. Залежно від компонентів, що розглядаються, розрізняють фізичну і логічну структури. Фізична структура визначає топологію фізичних з'єднань між комп'ютерами, а логічна – організацію взаємодії комп'ютерів між собою. Фізична – це, грубо кажучи, шнури, які валяються по підлозі і з'єднують комп'ютери, а логічна – це віртуальні мережі. Фізична – що де знаходиться. Логічна не завжди співпадає з фізичною. Якщо розглянути концентратор, сигнали, що надходять у концентратор, він розсилає інформацію до усіх портів. Він дуже багато трафіку використовує, оцей концентратор. Концентратор, він концентрує в собі і випльовує на всіх. Каже, мені плювати, куди я буду слати ту інформацію. Я шлю всім, а ви собі розберіться. Можна сказати, що концентратор то пофігіст. Але ще є комутатори. Вони сангвініки. Вони проводять опитування мережі. Вони соціологи. І в кожного комутатора є табличка в пам'яті. Табличка, яка має номери, має мак і ай пі-адресу. І він знає, який пакет кому треба послати. Саме він розбирається, кому слати. Він не розсилає усім комп'ютерам. Він знає, в який комп'ютер то треба надіслати, і згідно з маршрутизацією пересилає його тільки до того комп'ютера, а не до всіх одночасно. Методи комутації з призначеним каналом. З призначеним каналом двопунктові і багатопунктові. Не з призначеним каналом – це з комутацією. З комутацією – це з комутацією каналів і з проміжним зберіганням. З проміжним зберіганням – це комутація повідомлень і комутація пакетів. Комутація пакетів – це комутація віртуальних каналів і передавання данограм.
Данограма – це якраз оці таблички в пам'яті комутаторів. Комунікаційна мережа – це сукупність вузлів та каналів зв'язку, що їх сполучають. Вузли мережі забезпечують опрацювання та збереження даних, а також їхню комутацію. Канали зв'язку реалізують передавання даних. Спосіб сполучення комп'ютерів каналами зв'язку для передавання даних між ними називають методом комутації. Метод комутації – це просто спосіб сполучення. У випадку комутації з використанням призначених каналів зв'язку між комп'ютерами налаштовують постійний канал зв'язку з фіксованою швидкістю передавання даних та смугою перепускань. Сюди відносять дво- та багатопунктову схеми. Двопунктова схема передбачає сполучення призначеним каналом двох комп'ютерів. А багатопунктова схема – це сполучення трьох або більшої кількості комп'ютерів призначеним каналом. У сполучених, у сполученнях з комутацією зв'язок між комп'ютерами має постійним. Між комп'ютерами не є, не є постійним, а відбувається лише за запитом. Прочитаю ще раз. У сполученнях з комутацією зв'язок між комп'ютерами не є постійним. Тобто, де є комутація, там зв'язок між комп'ютерами не постійний. Там, де є комутація, відбувається зв'язок лише за запитом. У випадку комутації каналів за запитом одного з учасників обміном між двома комп'ютерами налаштовується канал зв'язку. Під час передавання даних з проміжним зберіганням інформація затримується, накопичується та аналізується в проміжних вузлах передавання. Тобто таке проміжне зберігання забезпечує накопичення та аналіз в вузлах передавання. У методі комутації повідомлень під повідомленням розуміють інформаційний об'єкт, який потрібно передати. Наприклад, текстовий файл, фотографію тощо. Таке повідомлення передається як одне ціле. У методі комутації текстів все, все повідомлюють, все Чи може це повідомлення поділяється на пакети фіксованої довжини. Кожний пакет передається незалежно від інших. Серед таких методів виділяють метод комутативного відкриття каналів, чи що тут написано, що полягає у тому, що перед початком сполучення в мережу надсилається спеціальний пакет, який, проходячи нею з окремих її ланок, налаштовує віртуальний канал. Кожному віртуальному каналу присвоюється унікальний номер, тому в один в момент часу. Після налагодження віртуального каналу пакет повідомлення надходить визначеним каналом. Також до комутації пакетів відносять передавання данограм. У цьому методі повідомлення поділяють на окремі незалежні пакети – данограми. Данограм – це окремий незалежний пакет. Кожна данограма обов'язково містить адрес відправника та одержувача. Значить, є у нас данограма D, і вона – це якась табличка, яка містить адрес відправника, знає, хто відправив, і знає, кому віддати. І одержувач. Це данограма. Данограми нумерують і незалежно одну від одної передають. ю ді пі протоколи – це передача даних з необов'язковими підтвердженням отримання пакету. Тобто це не є надійний зв'язок. Наприклад, за ю ді пі протоколом працюють соцмережі, бо нічого страшного не станеться, якщо ваше повідомлення раптом не дійде до вашого одержувача. Ви, наприклад, наприклад, бачили ВКонтакті помилку, я хочу надіслати повідомлення, воно там шле, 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 а потім JavaScript error або, вибачте, стався помилка, перезагрузіть сторінку. А от ті сі пі це надійний. Чому ю ді пі ненадійний зв'язок? Я сказав. Чому його використовують в соцмережах? Бо тому що все одно, чи отримає людина ваше повідомлення, бо повідомлення в соцмережах не є важливими. Тому воно використовує протокол ю ді пі. Протокол ті сі пі використовують такі, напевно, Skype. Далі буде класифікація комп'ютерних мереж, лекція шість. А вам я дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтеся на канал. До шостої лекції.